Хочеться проінформувати мешканців міста Марганця щодо ситуації, яка склалася з водопостачанням у місті. Спробую коротенько. 1 квітня десь близько 12 години до нас завітав керівник Нікопольського районної електричної мереж Боднар Віктор Олександрович з повідомленням про те, що з 1 квітня припиняється електропостачання Марганецького виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства. Це для нас, м'яко кажучи, була новина, тому що до цього ми вказану інформацію не отримували. Десь була інформація в засобах масової інформації, але офіційно ми її не отримали. Після цього міським головою Житько Оленою Анатоліївною було скликано засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Були запрошені на цю комісію і депутати міської ради, і голова правління акціонерного товариства Марганецький гірнозбагачувальний комбінат, представники Марганецького водоканалу, для того, щоб вирішити це питання відтермінування відключення підприємства від енергопостачання. Під час засідання комісії з питань надзвичайних ситуацій представниками водоканалу, м'яко кажучи, було проігноровано роботу цієї комісії, десь півгодини, і вони покинули засідання комісії. Але нам необхідно було вирішити це питання, і міським головою було терміново направлено телеграму до голови обласної державної адміністрації Резніченка Валентина Михайловича, депутатів Дніпропетровської обласної ради Кравченка Павла Олександровича та Коломойця Андрія Вікторовича. І завдяки безпосередньо тісній взаємодії з цього питання міським головою разом з депутатами обласної ради було вирішено питання відтермінування відключення Марганецького виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства від енергопостачання. Термін, на який це питання вирішено, орієнтовно 10 днів. На жаль, ще раз повертаючись до дій керівництва водоканалу, на жаль, на сьогодні, ось сьогодні вже у нас 3 квітня, жодних дій з їх боку на вирішення цього питання не здійснено. Але 1 квітня було на сайті Дніпропетровської обласної ради, управління житлово-комунального господарства Дніпропетровської обласної ради було розміщено інформацію про те, що це питання було вирішено завдяки наполегливій роботі народного депутата України Дідича та заступника голови Дніпропетровської обласної ради Безуса. Цей пост, ця інформація у мене викликала здивування, адже я безпосередньо був присутній під час вирішення цього питання і знаю, якими шляхами це питання вирішувалося, які ресурси для цього були задіяні. І на сьогодні та інформація, яка подана, що міська влада нічого для цього питання не робить, м'яко кажучи, мене шокує.
Тому на сьогодні ще продовжується робота з цього питання. І вчора, і сьогодні міський голова в Дніпропетровській обласній державній адміністрації спробує вирішити це питання безпосередньо за допомогою міської влади через депутатів обласної ради і голови Дніпропетровської обласної адміністрації, щоб це питання було вирішено в позитивному напрямку. Всім нам відомо, що на сьогодні це підприємство і підприємством, власником якого є Дніпропетровська обласна рада, все це сталося виключно із-за того, що керівництвом підприємства і куруючим заступником з цього напрямку Безусом не було здійснено жодних заходів щодо вирішення цього питання. Підприємство має значну заборгованість за енергопостачання, і підприємство не уклало на сьогодні довгострокового договору про поставку електричної енергії.